There's no light!
Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, наближається Великдень і всі в пошуках цікавих рецептів приготування великодніх пасок. Я хочу запропонувати свій, він мені здається доволі цікавим. Тут в ньому є все, навіть от сир домашній, як у мене, сухофрукти різні, як ви бачите, у мене такий набір, лимонна цедра. Ну і головне, що він готується без дріжджів, зовсім без дріжджів. Тож давайте спробуємо приготувати. Друзі, я трішки змінив ракурс, щоб вам було краще видно. Тож починаємо працювати, додаємо в таку от миску три яйця. Беремо міксер і починаємо їх потроху збивати. Просто перебиваємо однорідну масу. Коли яйця змішали, поступово додаємо сто шістдесят грамів цукру і перебиваємо в таку пухку масу їх. Ну ось, друзі, як бачите, вийшла така світла пухка маса у нас. Ну і тепер до неї слід додати вершкове розтоплене масло. У мене тут його сто грамів. Додаємо масло. І тепер будемо далі перебивати, щоб вийшла така кремоподібна маса. Друзі, ну ось як ви бачите, такий кремчик у мене вийшов. Тепер що робимо? До нього слід додати за два рази, за два рази наш сир. Тож додаємо спочатку половинку. І тепер уже з сиром цю масу треба перебити так, щоб від сиру не залишилося грудочок. Друзі, ну ось таким чином перебили ми сир. Як бачите, грудочок немає від нього. Тут у мене його, до речі, триста грамів сиру. Тепер можемо додати цедру лимону. У мене тут цедра з одного лимону. Ну і також додаємо зовсім потрошку, от буквально так от щепочку-щепочку я солі беру, додаю.
Також соди, таку саму кількість. Буквально щепочку-щепочку, друзі. І ванілін. У мене, друзі, буде дві упаковки по два грами. Взагалі чотири грами ваніліну. Ви можете за смаком брати більше або менше, як вам подобається. Ну і тепер це все також добре перемішуємо. Ну і рухаємося далі, друзі. Коли ми перемішали цедру лимона з нашими солью і содою, то додаємо сухофрукти. сто грамів у мене на свій розсуд. Також ми додаємо дванадцять грамів розрихлювача для тіста. Ну і тепер вже можемо додавати муку. У мене тут двісті п'ятдесят грамів просіяної муки, додаємо тільки половину відразу. Спершу. Ну і тепер будемо перемішувати це. Ну і коли вимісили вже з мукою, то отримуємо десь кілограм доволі такого густого тіста, як ви бачите. Маємо кілограм тіста. Ну і тепер слід почати формувати самі паски. Друзі, ну я беру ось такі формочки паперові з магазину. Мочаю олію от, і олією змачую ці форми зсередини по всій поверхні. Ну а тепер наші змащені формочки заповнюємо тістом. Друзі, заповнюємо десь приблизно до половини. Друзі, ну ось у мене вийшли такі три чудові пасочки. Тепер що робимо? Треба, відповідно, змастити верх і розрівняти його, ну, щоб, знаєте, верхушка пасочки не ламалася. Ну і змастити олією, відповідно. Що я і роблю ось. Ну, тепер я свої пасочки відправляю в духовку під сто вісімдесят градусів. Ну, десь, думаю, на сорок-п'ятдесят хвилин буду слідкувати. Друзі, ну ось подивіться, який чудовий результат я маю. Я свої пасочки протримав в духовці сорок п'ять хвилин, цього було достатньо. Вони піднялися навіть більше, ніж наполовину. І мають таку засмагу коричневу, рівномірну, що мені дуже подобається. Нема такого, знаєте, кольору білого, який сируватий наче, і нема чорного, який підгорівший. Рівномірна така коричнева засмага в них. Але це ще не все, нам треба їх змастити глазур'ю. Тож давайте її приготуємо, вона також цікава. Тож для змащування наших пасочок готуємо глазур дуже швидко і просто. Що я беру? десять грамів желатину, як ви бачите, і чотири столові ложки теплої водички. Заливаю, добре перемішую і дам настояти, розбухнути желатину.
Ну ось, ну а поки буде желатин розбухати, готуємо інші інгредієнти. Додаємо, ну я таку мисочку взяв невеличку, щоб скоріше було, двісті грамів цукру. Ще додаю сюди одну пачечку, тут у мене десять грамів ванільного цукру. Ну, для ароматів. Додали. Ну і чотири ложки столових води чистої. Ось. Ну і тепер це все там треба довести до кипіння. Друзі, помішуємо, доводимо наш сироп до кипіння. Так, друзі, якщо вам видно, сиропчик в мене вже закипів, тож ми його вимикаємо. Вогонь під ним. Друзі, тільки припинилися процеси кипіння, наш сиропчик став прозорим, додаємо до нього наш розбухший желатин. Тепер все разом добре перемішуємо. Ну і тепер всю отриману масу переливаємо в стаканчик для нашого міксера. Ось отак. Ну і тепер готову суміш перебиваємо до потрібного нам стану. Друзі, ну і от буквально якихось п'ять хвилин і ми отримали просто чудову глазур. От подивіться, яка вона класна, вона так тягнеться. <laughs> Мені дуже подобається. Клас, просто клас, друзі. І нічого особливого, все дуже просто і швидко. Ну тепер час прикрашати наші пасочки. Ну що ж, друзі, поїхали прикрашати. Друзі, ви подивіться на моє щасливе обличчя і подивіться, які чудові паски в мене вийшли. Ну це просто красота, красота, друзі. Але ще ж не все, треба трошки їх поприкрашати. От у мене є такі прикраси. Друзі, ну і ось подивіться, який чудовий результат я в кінці маю. У мене просто чудові пасочки, такі три штучки вийшли. Вони просто гарні, аромати просто шикарні, друзі. Ванільні аромати просто тут. Ну, на весь камбуз у мене. Е, до смаків я ще не готовий е, куштувати їх. Я думаю, після таких процедур їм слід дати відпочити, ну, дещо може охолонути. Тож я поставлю, ну, не знаю, мабуть, хвилин на тридцять в холодильник, ну і будемо куштувати. Ну що ж, друзі, час для дегустації. Будемо дегустувати наші святкові великодневі пасочки. Я отак от всі ці три переберу, одну собі візьму.
На тарілочку. Ось така в мене пасочка вийшла. Ну, зразу по зовнішні фактори. Дивіться, друзі, вона дуже красива. Ну, як ви бачите, ну, в мене все вийшло. Я, як завжди, переживав, що не підніметься тісто там при приготуванні і так далі, і так далі, без дріжджів. Але ж вона піднялася, ну, буквально навіть більше, ніж в два рази виросли. Тут видно от, по пасочкам, по самим, по структурі, що вони, де вони були і наскільки вони підросли. Ще скажу, що дуже класна глазурь. Мені дуже сподобалось, друзі, ну, безперечно, просто бомбічна, я б сказав би. Мінімум інгредієнтів, дуже швидко приготував, як ви самі бачили. Дуже проста в приготуванні і вона дуже класна, друзі. От я вже коли намазував, змащував свої пасочки, то я бачив, що вона, ну, в використанні просто клас. Вона тягнеться, не рветься, там, не розсипається, знаєте, на всякі там, не кришиться, скажімо. Тож дуже класно. Аромати, друзі, ну просто ванільні стоять. Ну ви бачили, я і в глазур додавав ванільний цукор, і безпосередньо в саме тісто ванільку додавав. Тож відповідні і аромати стоять. Ну, зовні <laughs> зовсім в мене претензій до них немає. Вони мені дуже сподобалися. Ну і мені подобається саме те, що я їх сам приготував. Ну, давайте спробуємо. Я отак от навіть не буду розрізати, буду ламати. Ну, подивіться, такий, не знаю за рахунок чого, такий буквально жовтий колір у них. І так видно, знаєте, ну такі, не знаю, сотовий такий вигляд у цього тіста, воно таке, ну, я б не сказав би, що воно якось однорідне, воно таке сотове-сотове. І на дотик воно, ну, не скажу, що мокре, але воно таке, знаєте, ну, не сипеться, як ви бачите, не кришиться зовсім. Смачно. Ну, ви бачили всі інгредієнти, які я додавав, тому ви розумієте, що несмачною ця пасочка бути не може. Дуже класно. І ще хочу з глазуркою. Ось подивіться глазурь. Вона тягнеться, розривається. Ну, якось, я б сказав би, на резину чим схоже, так? Не кришиться. От мені завжди ще з дитинства не подобалося, коли ти їси паску, так? І глазурь у тебе, от, ти її починаєш ламати, вона починає в тебе кришитись. Ця зовсім не кришиться, друзі. Дуже класно. М-м.
Глазурі просто бомба. Тож, немає в мене питань до неї, тому не можу я не дозволити собі п'ятдесят грамів. За ваше здоров'я з прийдешніми святами, друзі. Просто клас. Тому рекомендую цей рецепт. Уже Великодень незабаром, тож приготуйте, і ви самі пересвідчитеся, що це дуже класні два рецепти. Окремо пасок і окремо глазурі. Ну і відповідно запрошую всіх на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато моїх інших відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, залишайтеся з каналом, підписуйтесь. Відповідно, бажаю, щоб ви додавали побільше відгуків, побільше класних коментарів. Я завжди спілкуюся зі своїми підписниками, з тими, хто коментує мої відео. Тож, коментуйте, долучайтесь до каналу. Ну і думаю, побачимось незабаром. Всім смачного. Бувайте!